Креативні наклейки, аби не забувати про правила дорожнього руху. Такі наліпки франківським водіям роздавали патрульні поліцейські. Усе це в рамках місячника з безпеки дорожнього руху, який полісмени зараз проводять по всій Україні. На кольорових папірцях зображені серця і те, що має виконувати кожен слухняний водій. До прикладу, вболівати за здоровий спосіб життя без шкідливих звичок, поважати довкілля, гарно ставитися до велосипедистів та інших учасників дорожнього руху.
Це проводиться з тим, щоб нагадати, хто забув правила дорожнього руху, ну, спонукати їх до того, щоб вони не порушували надалі правила дорожнього руху. Дотримувалися дистанції, так як в нас є одна з наклейок, також не вживали алкогольні напої, не паркувалися на газонах і поважали велосипедистів.
Франківські копи підходили до водіїв, котрі були добре припарковані і не дуже. Замість штрафів балакали з ними і вручали наклейки. Водії таким подарункам були раді. У свою чергу мали побажання і до поліцейських. Зокрема, що стосується паркувальної розмітки, яка на окремих вулицях міста відсутня.
Для того, щоб вже навести порядок повністю, значить, треба зробити так, як має бути. Є дорожня розмітка, жовта розмітка, значить заборонена зупинка, синя можна ставати. Якщо вже є такі місця, от так як он там, от там намалювали, ну тут, видно, ще нові клали, не домалювали. Просто зробити по-нормальному.
На мою думку, ці всі зміни, які відбуваються зараз в патрульній поліції, є позитивними, адже їжджу кожен день я за рулем і бачу ці зміни. Бачу безпеку руху, бачу, наскільки безпечно переходити дорогу в той час, коли я без машини.
Нагадаємо, місячник з безпеки дорожнього руху триватиме до дванадцятого вересня. Нині він проходить у всіх двадцяти восьми містах України, де запрацювала патрульна поліція. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.